Увазі?
Я ще раз кажу, що під законами про візову лібералізацію дуже багато шуму. І от сьогодні Верховна Рада буде визначатися. Прийдіть, подивіться, хто як буде голосувати. В нас є коаліція, яка підписувалася під тими всіма законами і казала, що вона буде будуть голосувати. От давайте подивимося, якщо сьогодні не проголосують законопроекти, треба розпускати Верховну Раду і дострокові вибори, бо тому що не виконуються умови і не виконуються обіцянки, які давала коаліція у Верховній Раді України. Я ж правильно говорю? Правильно. Якщо він не дієвий, він себе вичерпав професійно, тоді давайте розпускати Верховну Раду.
А як можете прокоментувати? Уряд каже, що депутати погано працюють в комітетах. Депутати кажуть, що уряд погані законопроекти.
Верховна Рада і уряд себе вичерпав патріотично, професійно. Його треба розпускати, він нічого більше не прийме. Тут немає якоїсь спільної думки. Тут немає консолідації певних положень. Ще раз кажу, його треба розпускати. Це от просто насильство парламенту, яке в даний момент відбувається. Ми 226 голосів не можемо назбирати і ходять там, вирішують і тільки застосовують Верховну Раду як засіб маніпуляції перед виборами. Знаєте, от в даний момент, знаєте, є така фраза «піариться». От тут зараз це є місце для піару політиків. Конкретики нуль. Дякую.